Так, другий ножик за сьогодні. Ножни звичайні, шкіряні. Все як завжди. Опа. Сам ножик. Це трапер в розмірі сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Метал Н шістсот дев'яносто. Ну і трошки, бачите, теж замастився. Був у маслі і пилюкою з ножем трошки припав. От. Трапер, значить, рукоять бочкою. Дуже удобний в нього хват. Не знаю, мені самому дуже подобається бочка, більш за все, більш за, за всі ті самі. От. Рукоять бочка, колір чорний. Та що ж таке, що воно все замащується. Чорний, дуже красивий такий глибокий колір тут на цій мікарті. Сталь, як я вже сказав, Н шістсот дев'яносто, розміри сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Дякую за увагу.